Анжела Павленко двадцять три роки пропрацювала водієм тролейбуса, але за станом здоров'я змушена була покинути насиджене місце. У сорок п'ять без освіти знайти роботу дуже важко, тому жінка звернулася до центру зайнятості.
И мне предложили пройти курсы переквалификации, э, на которые я с радостью согласилась. М, Курсы э, по специальности администратор. Вот неделю назад я их закончила.
А ось Аллу Соколу п'ятдесят три звільнили з посади прес-секретаря за скороченням штату. Жінка зізнається, що цього можна було і уникнути, якщо б вона постійно поповнювала свої знання.
Зараз дуже великий об'єм знань, який постійно переформатується і змінюється. Нові технології, нові сфери науки, інформаційних технологій. Це все необхідно весь час поновлювати.
Отримати додаткову освіту за рахунок держави ці жінки зможуть уже з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Новий закон про зайнятість населення дасть таке право кожному, хто має трудовий стаж не менш як п'ятнадцять років. Охочі вчитися отримають ваучер, грошовий еквівалент якого одинадцять тисяч шістсот тридцять гривень.
Буде чітко збалансований перелік професій, які зараз потрібні ринку праці, і з переліку цих професій людина зможе обрати саме ту професію, яка йому подобається. Після отримання нової, нового фаху, нової спеціальності вони працевлаштовуються.
Закон потурбувався і про молодь, найбільша проблема для якої – відсутність досвіду роботи. Тепер стажування на підприємствах обов'язково записуватимуть до трудової книжки, а щоб заохотити молоді таланти працювати у селі, їм обіцяють житло і грошову допомогу.
Надається житло на строк його роботи та адресна допомога у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати. Якщо молодий працівник працює в даному населеному пункті не менше десяти років, житло йому передається у власність.
В оголошеннях про вакансії заборонять вказувати вік та стать кандидата. Також із першого січня дві тисячі тринадцятого кадрові агенції не матимуть права брати гроші з безробітних.
Виключно брати плату за надання послуг у працевлаштуванні лише з роботодавців, яким вони надають персонал.
Ще одне приємне нововведення – статус безробітного надаватиметься з першого дня реєстрації у центрі зайнятості. Наталя Білогурова, Ігор Пльонкін, Юрій Росохай, телеканал «Київ».